Сторінка 102, параграф 18. Міфи в історії. Міфи в житті наших предків. На початку історії люди мали невеликий запас знань. Їм, як маленьким дітям, усе довкола було незнайомим і незрозумілим. Чому змінюється день і ніч? Звідки на небі взялися зірки? Як з'явилися люди? Ці та багато інших запитань виникали у найдавніших людей щодня. Намагаючись пояснити для себе навколишній світ, люди розповідали історії про предмети, процеси, явища, події, що відбувалися. Часто реальні події в цих розповідях змішувалися з вигаданими. Явища природи набували людських рис, а люди наділялися надзвичайними здібностями. Ці оповіді дістали назву міфи. Міфи передавалися з покоління в покоління, сприймалися як правда, що не потребувала перевірки. Досліджуючи давні міфи, вчені відтворюють сторінки життя людей у найдавніші часи, тобто міфи належать до усних історичних джерел. Міф від грецького розповідь – це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів і різних фантастичних істот. Чи існують міфи у наш час? Під час туристичних мандрівок вам, напевно, доводилося чути, як екскурсоводи прикрашають історію туристичних об'єктів цікавими легендами. Виявляється, що міфи існують і в наш час. Сучасні міфи створюють шляхом додавання до реальної події об'єкта чи постаті вигаданих деталей, властивостей. Іноді це відбувається ненавмисно, коли відсутні достатні докази для відображення достовірної історії. Іноді міфи вигадуються навмисно, щоб зацікавити певним об'єктом або сформувати стійке переконання щодо певних історичних подій, явищ, процесів, постатей. Часом міфи сприймаються людьми як щира правда, священна істина. Натомість вчені історики закликають бути уважними і відрізняти історичні міфи від історичних фактів. Адже деякі міфи романтизують. Важкі криваві війни інколи можуть бути образливими для певних спільнот. Міфи, які спотворюють історію, є шкідливими. Вони можуть використовуватися навіть для розв'язання війн. Розвінчуємо сучасні історичні міфи. Історія України завжди викликала жвавий інтерес у дослідників. З різних причин багато фактів нашого минулого замовчувалися або й навіть заборонялися політичними силами, що прагнули підкорити українців своїй владі. Тому одним із головних завдань сучасних істориків є дослідження білих плям української історії. Білі плями історії зазвичай називають недосліджені з різних причин історичні події, явища, процеси тощо. Часто під час дослідження білих плям історії науковцям доводиться розвінчувати і досить популярні у суспільстві історичні міфи. Сучасні історики наполягають на тому, що навіть якщо міф підсилює значення тієї чи іншої історичної постаті, події чи явища, до нього треба ставитися критично. Отже, пропонуємо проаналізувати один із популярних свого часу міфів – міф про Михайла Грушевського як першого президента Незалежної України. Варто зазначити, що сліди цього міфу можна знайти навіть на сайтах наукових установ. Факт чи фейк? Чи був Михайло Грушевський президентом? Коло інтересів Михайла Грушевського було широким. У юні роки Михайло Сергійович пробував себе як письменник. Відомо, що свого часу він надрукував оповідання «Бех Альт Джугур» та «Бідна дівчина». Протягом життя він написав близько 2000 праць з історії, соціології, літератури, етнографії, фольклору, історії розвитку української історичної науки. Як справжній патріот України, Михайло Грушевський брав активну участь у боротьбі за волю України в роки Української революції 1917-1921 роки, був обраний головою Української Центральної Ради та виступав ініціатором створення Конституції Української Народної Республіки. Існує версія, що в день прийняття Конституції 29 квітня 1918 року Михайла Грушевського було обрано президентом Української Народної Республіки. Думки істориків. Спростування президентства Грушевського науковцями Українського інституту національної пам'яті. Архівні документи не підтверджують існування такої посади. Не згадано про неї і в Конституції УНР, ухваленій в останній день Центральної Ради. Невідомо жодного акта, який був би підписаний Грушевським як президента УНР. Офіційно Михайло Грушевський від березня 1917 до 29 квітня 1918 року обіймав посаду голови Центральної Ради УНР. Конституція Української Народної Республіки, прийнята 29 квітня 1918 року, проголосила Україну суверенною парламентською державою. Її верховним органом стали Всенародні збори, а головою обрано Михайла Грушевського. Уперше згадка про Михайла Грушевського як президента з'явилася в українській діаспорі та набула значного поширення в тогочасних газетних публікаціях. Відомо, що і сам Грушевський послуговувався візиткою, де був напис французькою мовою «Président de Parlement de Ukraine» – «Президент Парламенту України, нині голова Верховної Ради України». А також пізніше підписувався бувший президент Української Центральної Ради. Ні одна конституція Української революції, Ні Центральної Ради, ні Трудового конгресу не мають у собі такого інституту, ні такої назви. Іноді голова Центральної Ради Михайла Грушевського звали президентом, але ця назва була неофіційна, зазначив Володимир Винниченко. Мовою документів: Конституція Української Народної Республіки 1918 року, Статут про державний устрій, права і вільності УНР. Органи влади Української Народної Республіки 22. Вся влада в УНР походить від народу, а здійснюється в порядку, установленим цим статутом. Верховним органом влади УНР є Всенародні збори, які безпосередньо здійснюють вищу законодавчу владу в УНР і формують органи виконавчої судової влади УНР. 24. Вища влада виконавча в УНР належить Раді народних міністрів. 25. Вищим органом судовим є Генеральний суд УНР. 26. Всякого роду справи місцеві впорядковують виборні ради і управи громад, волостей і земель. Їм належить єдина безпосередня місцева влада. Міністри УНР тільки контролюють і координують їх діяльність.